Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 817-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. На Харківському напрямку з початку доби відбулося 11 бойових зіткнень. Окупанти завдали авіаудари та не полишали спроб прорвати нашу оборону біля Вовчанська, Стариці, Липців та Зеленого. Вночі 20 травня військові Російської Федерації здійснили обстріл міста Ізюм ракетою «Іскандер». Зафіксовано влучання в Палац культури «Залізничник», який є пам'яткою архітектури. В результаті удару зруйновано частину будівлі. Постраждалих та загиблих немає. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.